Близнюки. Цей коридор затемнень для вас дуже символічний. Він про напрямок життя і про внутрішню опору, про те, куди ви йдете і з якої точки всередині себе ви туди будете йти. Це той період, коли всередині може з'явитися відчуття, що ви багато знаєте, багато бачили, багато пробували, але тепер вам важливо зрозуміти, у що ви вірите по-справжньому і на чому ви хочете будувати своє життя далі. Вітаю! Мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. сімнадцятого лютого по третє березня життя ніби розтягує ваш, вас між двома полюсами. Зовнішнім світом, це там кар'єра, статус, реалізація, плани і, і внутрішнім простором, дім, коріння ваше, якась емоційна безпека. І цей конфлікт може відчуватися дуже так по-живому. Близнюки – це знак руху, ідей, думок, але цей коридор, він просить вас не бігти, не поспішати, а зупинитися і подивитися всередину себе. Плюс ще й ретроградний Меркурій з двадцять шостого лютого. А для вас це взагалі <laughs> ключовий момент. Може бути повернення старих тем, повернення якихось розмов з минулого, повернення людей, які нагадають, ким ви були раніше, а також підсиляться сумніви, чи правильний ви обрали шлях, чи ні. І це не для того, щоб вас заплутати. Це для того, щоб ви зробили усвідомлений вибір. Сонячне затемнення для вас підсвітить теми сенсів, віри, життєвого напрямку та світогляду. Це дуже глибока точка росту. Це не просто про подорожі чи навчання. Це про те, у що ви вірите, якими принципами живете, заради чого взагалі рухаєтесь. Головне питання цього затемнення, на яке вам потрібно знайти відповідь, це про ваш нинішній шлях. Чи це справді ваш вибір, чи ви просто пливете, так скажемо, за, за течією, по інерції. Може з'явитися внутрішній бунт.
Проти старих переконань, проти нав'язаних якихось істин, проти ролей, у які ви давно не вірите. Ви можете раптом зрозуміти, що стара ідеологія більше не працює. Те, що колись надихало, більше ну, не резонує вам. І хочеться іншого рівня сенсу. У когось це може проявитися через бажання змінити напрямок діяльності, або це можуть бути думки про переїзд, або навіть переїзд в іншу країну, чи заглиблення в іншу культуру. Може з'явитися інтерес до нових знань, наприклад, там, психології, або до, до якихось духовних практик, або навіть навпаки. Ви можете відчути розочарування у тому, в що ви вірили раніше. Це нормально. Цей період про перепрошивку світогляду. І важливо не поспішати, не робити різких таких от якихось необдуманих кроків. Дайте собі час прожити це всередині себе. А через близькість до енергії Сатурна і Нептуна може взагалі бути відчуття якоїсь розмитості, втрати чітких орієнтирів та стану, що ви не знаєте, як правильно. Але це <laughs> не втрата, це очищення від ілюзій. А в період місячного затемнення буде прям емоційна кульмінація. Місячне затемнення підсвітить теми про те, де вам безпечно, де ваш, так скажемо, загально дім. Ну, не лише фізично, а й емоційно. Можуть піднятися старі сімейні теми, нахлинути якісь дитячі спогади, <laughs> емоції, які ви довго ігнорували. А також може з'явитися відчуття самотності або нестачі підтримки. І це може бути непросто. Але це дуже важливий період, щоб знайти відповіді всередині себе. Бо неможливо будувати велике майбутнє, якщо всередині вас немає опори. Сонце в цей момент може створювати відчуття, що зовнішній світ чогось від вас вимагає. Є відповідальність, статус, зобов'язання. Але всередині у вас прям потреба у тиші і захисті. І вам доведеться знайти відповідь для себе, чи живете ви так, як вам внутрішньо комфортно, чи так, як від вас цього очікують. Для когось це може проявитися як бажання змінити житло, переїхати, переглянути стосунки з родиною або Прийде внутрішнє рішення нарешті подорослішати, емоційно вирости. Іноді це навіть не такі зовнішні зміни, які видно. Це скоріше чітке розуміння, що ви більше не хочете жити без внутрішньої опори, такого внутрішнього дому. Цей коридор про баланс між сенсом і стабільністю, зовнішнім шляхом і внутрішньою опорою, кар'єрою і емоційною безпекою. Стара модель вашого життя, де ви шукаєте відповіді зовні, живете думками інших, ігноруєте свої емоції, тікаєте у якийсь рух, щоб не відчувати, буде відмирати. Натомість почне формуватися нова модель життя, де ви слухаєте себе, будуєте свій шлях із середини і дозволяєте собі сумніватися, створюєте опору всередині себе, а не лише такий от якийсь показовий статус. Для вас зараз дуже важливо не приймати жодних остаточних рішень на піку емоцій. Більше спостерігайте, ніж дійте. Краще записуйте свої думки, ідеї, щоб почати їх втілювати після закінчення цього періоду. Бережіть свою нервову систему, дозволяйте собі робити паузи. І пам'ятайте, цей коридор не ламає ваше життя, він лише знімає стару оболонку. Це період, коли міняється світогляд, переглядається життєвий напрямок, формується нове розуміння дому і безпеки, закладається фундамент на майбутні півроку. Ось якось так. Ось такий на вас чекає цікавий і насичений період. До зустрічі!